Зустрічайте легендарну, неймовірну надбужанку Христина Березовська!
Доброго вечора усім вам. Я хочу зараз на цю сцену запросити тих, з ким такі, як я, і, напевно, такі, як ви, сьогодні зустрінемо, ну, мабуть, нашу старість. Це наших дітей. І Україна і майбутнє – це у них, тому що вони будуть виборювати, вони будуть представляти, вони – це ті люди, в яких ми сьогодні вкладаємо найважливіші цінності. Цінності свободи, цінності любові. Адже любов – це є Бог. І у добрі наша з вами перемога. Наше майбутнє – це наші діти. І Україна – це ми та наші діти. Я хочу запросити сюди, на цю сцену, тих дітей, маленьких воїнів світла, музики, які несуть добро і прийшли сьогодні принести це добро і любов у ваші серця. Будь ласка, не шкодуйте для них також овацій. Можливо, вони ще не заслужені, але обов'язково ними стануть, якщо ви будете мати вашу підтримку. Зустрічайте Василинка Козловська, Назар Кутула, Вікторія Лисак, Христинка Козловська і Наталія Костів. Україна – це ви.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий тобі. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я Любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. І всі всі з нами. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля, моє ім'я то родина, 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 моя батьківщина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми, Україна це ми.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Товариство, дуже-дуже вам дякую. Дякую за вашу присутність, дякую за ваші відкриті серця, за ваші усмішки, аплодисменти і за ваші донати. Ще раз нагадую, сьогодні зібрали майже тридцять три тисячі, додали до шкільної суми. Це майже біля дев'яноста тисяч, це майже, майже дрон. Я ще раз нагадую, що організаторами, автором ідеї є Буська міська рада. Товариство, дякуємо і віримо, і знаємо, що перемога буде за нами. А от зброя сильніша за всі кулемети і автомати є наша молитва. Дякуємо Господу Богу і Збройним силам України. Дякуємо, до нових зустрічей!
Мамині пісні, Україна це ми. Ще раз! Україна це ми.
Слава Богу, а побігай ще де. Мало, гості багато. На сцені все можна.